Кажуть, що гроші ніколи не мають стану рівноваги. Тобто вони або збільшуються, або зменшуються.
Наскільки вимогливий сьогодні клієнт?
Великого продавця слябу ми перетворилися на великого покупця слябу.
Чи змінилися якісь вимоги до якості?
Зараз, ну, поки що нема адекватних замінників сталі.
Хто не готовий використовувати російську продукцію, а хтось закриває очі і використовує.
Будівництво нашого заводу в Італії, воно не змінить позицію українських виробників як європейських.
В Лондоні чи не кожний другий хмарочос новий з нашої сталі.
Підвищувати сервіс для наших клієнтів і знижувати його собівартість.
Наскільки сталеве виробництво може бути привабливим з точки зору якраз відбудови?
Щоб зібрати пазл, треба спочатку його розібрати по частинам.
О, да.
Будівництво заводів на території України, то для цього повинні бути певні гарантії безпеки, щоб інвестори вкладали гроші. Вже зараз ми сильно конкуруємо з імпортною сталлю на території України.
Як ми з цією сіткою продажів працюємо по світу?
Якщо ти хочеш побудувати взаємовідносини з будь-ким, ти повинен зрозуміти, що ти можеш дати. Не взяти, а дати.
Як відбувалася трансформація?
Я з жінкою розвівся, коли мені їсти хотілося, а грошей багато не було.
Класний стимул.
От я і почав готувати.
Це шлях гармонії, шлях знаходження себе, сили всередині себе, більше розуміння навіть себе через те, що я роблю.
Я дійсно люблю те, що я роблю.